Чому ви їдете на одну роботу, а попадаєте на зовсім іншу? Пояснюю. А як працює працевлаштування? От є, наприклад, завод, е, автозавод, е, м'ясокомбінат, е, склад з одягу і так далі. І на цьому заводі є бригадіри. Бригадір там цар і Бог на тому заводі, на тому складі і так далі. І вам спілкується з вами рекрутер. От, спілкується з вами рекрутер і каже, дуже часто я бачу таких рекрутерів, все, вони кажуть: склад з одягу, е, стоїте за столами, тільки за столами, тільки не треба ходити по складу, е, от, тільки так. Наприклад, м'ясокомбінат, тільки ви стоїте і упаковуєте там колбаски, сосиски і все, тільки один процес, тільки, тільки їдьте. Наприклад, автозавод, ви кажете, там от стоїте, там, собираєте там фари або якісь там елементи там охолодження. Там. Ось. І рекрутер вам на березі обіцяє один процес. Тільки її. Рекрутеру що потрібно? Щоб ви тільки поїхали. Тільки задобрить, тільки розказати, і людина доїжджає і попадає в руки цього бригадіра. Бригадір або там керівник, по-разному, ну, суть не міняється. І цей бригадір каже, от зараз треба на м'ясокомбінаті на там засолення шашликів, або на копчення ковбас, або на ще кудись. І ви кажете, нам обіцяли, що я буду там взважувати колбаски і клеїть наклейки. А він каже, ну мені без разницы, що вам обіцяли, от зараз тут мені треба руки, там хтось звільнився, тут пішов заказ, все, приїжджайте на склад з одягу. І, і, і вам обіцяли, що ви будете суто стояти за столами, і по складу ходити не треба, збирати замовлення не треба, тільки там повернення, наприклад. І ви приїжджаєте, ви попадаєте, і бригадір, керівник вам каже, чуєш, ну, мені без разницы, що вам обіцяли, от зараз тут увеличили заказ або звільнились люди, треба збирати замовлення. І люди тоді а, <clears throat> ну, возмущаються і так далі. Ну, це більше вина рекрутерів. Рекрутерів, які ну, не дуже добросовісно працюють, і вони хочуть лиш би вас заперти кудись. І е, психологія така, що е, ну, людина доїхала, вона розуміє, що їй вже нікуди діватися, і вона вже змиряється і працює. Ось. Е, Я стараюсь так не працювати. Ось, тому що, ну, і до мене дзвонять люди, я кажу, е, ну, ви готові, вибачте, хірячить. Тобто, ну, робота, ну, люба робота за кордоном, з вас там вижмуть все. Тобто ви їдете заробляти, на вас там заробляють, але під кінець місяця у вас буде там тисяча євро зарплата, тисяча двісті, там, півтори, навіть до двох тисяч жінок заробляють. І жінка розуміє, що, ну, такі гроші вона в Україні заробляла, і, е, в принципі, якби можна працювати ще місяць-два. І працевлаштування не працює по-інакшому, тільки так. Є рекрутери, які спілкуються з людьми, які рекламують, і є ті бригадіри, куди ви попадаєте до них в руки, і там уже будуть зовсім другі правила. Так що, ну, будьте готові до всього, до всіх процесів. Ніякий рекрутер вам не може пообіцяти, що от буде тільки цей процес і все. Якщо, наприклад, є у нас вакансія, я кажу, наприклад, там Біовела, дуже класний, реально благословенний проєкт. Чому? Тому що там жінки працюють роками. Я не знаю, як воно так працює. Я їм дзвоню, кажу, що ви там працюєте до сих пор. Вони кажуть, ну, харчування безкоштовне, житло безкоштовне, колективи нормальні, тікучок немає. дванадцять місяців на рік є години, можна да, десь там просадки є, наприклад, в грудні багато годин, січень мало, потім опять йде на майські шашлики, там заготавлюються і так далі. Вот, на майські праздники. Так що от працює. І я кажу, там є багато процесів, куча процесів. І е, сосиски, фарші, стейки, ковбаси, маринади, шашлики, формування колбас. Можна перейти на жиловку, але по бажанню. Можна е, е, но, в ніч вийти, мить цех. О, отак от все. Наприклад, там на рибні слайси, я кажу, там можуть бути рибні слайси, може бути упаковка, стікіровка, е, засолення, там, ну, різні процеси, тобто готуйтесь до різних процесів. І ключові моменти, коли ви їдете, це ви їдете за кордон, особливо якщо перший раз, ви їдете як будто на пробу з тим настроєм, і що у вас може не получиться, тобто гарантій ніде немає. І тоді вас, і ви готові херячити. От, і тоді у вас все добре. Якщо вам, ну, коротше, ось так воно виходить, що рекрутери розказують, що тільки один процес, тільки все. Ні. Потім ви попадаєте в руки до бригадіра, до керівника, і він каже, я тут, ну, цар і Бог, е, і тут будете робити те, що я вам скажу. Так що, і по, а потім люди, ну, естественно, вони жаліються, вони недовольні. Нам обіцяли одне, а ми приїхали на зовсім друге. От недавно дзвонили з Польщі, кажуть, ми приїхали в м'ясокомбінат Кутно, нам обіцяли, ми тільки з сосисками будемо працювати, а тут м'ясокомбінат. І, типа, ну, совсем на другу роботу приїхали. Так що думайте, думайте, кому треба робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.